Із робочим візитом 2 травня у Купчинецькій громаді побував народний депутат Іван Чайківський. Під час зустрічі обговорили важливі питання життя громади та вручили подарунки дітям захисників.
Це невелика громада, але дуже компактна, дуже така, я б сказав, дружня навіть, яка сьогодні досить, я б сказав, навіть динамічно розвивається. Що сьогодні ми мали зустріч з активом громади, спілкувалися про розвиток, спілкувалися про певні моменти, там, які сьогодні їх турбують в громаді. От, ну, і я бачу зі всіх, скажімо, запитань, які стоять, що громада стабільно розвивається, тобто рухається вперед, ну і що сьогодні нас радує.
Смаколики для дітей військовослужбовців напередодні Великодня підготував благодійний фонд «Покрова». Така увага є важливою для сімей, рідні яких на фронті. А також це дуже приємно й самим військовим, зазначає військовослужбовець Андрій Демків, який вступив у лави ЗСУ у перші місяці повномасштабного вторгнення.
У 2022 році, в квітні місяці. Мотивація – захищати свій народ, свою землю. Це дуже важливо, приємно і для мене, і для моїх дітей, які теж тут були сьогодні.
Також така ініціатива є хорошим прикладом для інших, адже країна повинна пам'ятати про своїх героїв.
Вона дуже є важлива тим, що це є приклад, перше, приклад того, що ми, ті, хто працює безпосередньо в тилу нашої країни, не забуваємо за наших військовослужбовців, не забуваємо за їхніх дітей. От, до кого ми завжди приходимо, кого ми завжди підтримуємо. Тому це є, перше, це є підтримка, це є нагадування про те, що ми пам'ятаємо. Ну і це, ну, я рахую, що це є приклад для інших.
Не дивлячись на складні часи в Україні, Купчинецька громада розвивається та працює на майбутнє, щоб бути хорошим прикладом для наслідування.
Зробити так, щоб тут було комфортно жити, щоб люди хотіли тут жити, щоб тут була робота, щоб тут можна було проводити дозвілля, щоб тут все цвіло і пахло.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.